Вправа 490. Тарасику 7 років, що становить 0,2 від віку його батька. Скільки років батькові? Ну що ж, звичайна задача, нам необхідно знайти число за значенням його дробу. Для цього необхідно саме число поділити на дріб. Особливість цієї задачі мова йде про десятковий дріб, але від цього розв'язок не зміниться. Ну що ж, записуємо тоді, буде єдина дія, потрібно тоді саме число 7 поділити на значення цього дробу на 0,2. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку для того, щоб поділити, ми можемо перенести кому тоді на один розряд праворуч в діленому і дільнику, від цього частка у нас не зміниться. Тоді, якщо ми перенесемо, у нас вийде 70, що ділиться, тут перенесемо буде 2. А 70, що ділиться на 2, це буде 35. І в дужках записуємо чого років. 35 років. Записуємо, що це у нас вік батька. Вік батька Тарасика. Вік батька Тарасика є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки років батькові? Записуємо 35 років. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за значенням його дробу. На цьому вправу завершено.